Let's go.
Друзі, радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про авто із США, які ми зустрічаємо у нас на СТО. Останнім часом у нас розвантажилося досить багато автомобілів, відкрили в Клайпеді і зараз веземо їх до нас додому на СТО в ремонт. Взагалі люди замовляють з різних міст автомобілі: з Хмельницька, Вінниці, Одеси, Харкова, Дніпра, дуже багато заказів, звичайно, з Києва. От. Але якщо ви проживаєте в будь-якому регіоні України, ви можете все одно замовити авто із США з нами. Сьогодні привезли B M W, B M W е, п'ятої серії, це п'ятсот сорокова Айка, яку ми вибирали на аукціоні США для нашого замовника. Автомобіль має досить таки невеликі пошкодження, але автовозом ми їх зараз е, згрузили. І а, машинка не їде. Не їде причина тому, що у нас пошкоджена трішки ходова, обірвала рульову тягу, але майстер тут трішечки на вулиці попрацював. Залишилось досить небагато роботи. Зараз колесо стає на автомобіль і вона вже заведеться і поїде. Як бачите, реально дуже невеликі пошкодження авто. Авто у нас в дуже гарній комплектації. Це п'ятсот сорокова ай, тобто на трьохлітровому бе п'ятдесят вісім двигуні. Автомобіль, звичайно, з безключовим доступом, сліпими зонами, ось таким ось шикарним коричневим рижим салоном. Звичайно, електроприводи сидінь. У нас екранчик ось тут, екранчик ось тут. Тут у нас підігріви, чорний потолок, люк. Давайте подивимося, за скільки ми взяли цей автомобіль на аукціоні і як він виглядав. Автомобіль розвантажували, коли я їздив в справах, тому мене не було на вигрузці, та ми зараз приймаємо його в роботу. Та ще у нас в Клайпеді зараз відкрилася, наприклад, Honda сі ар ві дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль гібридний в комплектації Sport Touring. Ще у нас відкрився Jeep Grand Cherokee, Jeep Cherokee ще відкрився. Та ці всі автомобілі ми зараз загружаємо також на автовози і веземо, скоро ми їх зустрічаємо в Києві.
Поки цей автомобіль буде зараз прийматися в роботу, далі будемо створювати чат з нашим замовником е, із Хмельницька. Далі ми будемо з ним узгоджувати все, що будемо робити по цьому автомобілю, та ми будемо е, закуповувати запчастини і вести автомобіль повністю під ключ до кінця з ремонту. Тобто шукати, знаходити необхідні запчастини, доставляти їх на С Т О. С Т О буде виконувати ремонтно-відновлювальні роботи. Якщо по автомобілю треба буде зробити потім ще щось додатково, це також буде зроблено, в принципі, без проблем. Ви можете зробити сразу собі автомобіль, підготувати такий, який вам потрібно під експлуатацію, який вам не продадуть на авторіа. Замінити гуму, замінити масла, фільтра, встановити газ, зробити тонування, тобто забрати повністю підготовлений автомобіль для себе. Запрошую вас до нас в бокс та покажемо зараз, як ми працюємо, які автомобілі на якому обладнанні у нас розміщені. Звичайно, лідером в автомобілях це у нас є Jeep Cherokee. Jeep Cherokee – це автомобіль, який можна придбати за мінімальні гроші, за мінімальний бюджет в дуже гарній комплектації свіжого року випуску і з малим рідним пробігом. Саме тому їх так багато у нас в замовленнях. Якщо, наприклад, взяти B M W в одних і тих самих параметрах, там рік і пробіг, і там максимальна комплектація, і Jeep Cherokee, то B M W буде в два-три рази дорожче. Тут у нас ще один Jeep Cherokee, тут майстер працює е, попередку з ним. І що потрібно показати, це те, що всі майстри працюють, ось бачите, Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року з ось такими е, розмірами. Тут у нас в міліметрах показано відстань від е, кожної точки, що має бути під капотом, яка має бути діагональ. Та завдяки спеціальній три де геометричній лінійці це все переміряється тут і виставляється на автомобілю. Тобто майстри не працюють з автомобілями на око, вони працюють по розмірам завода-виробника, як завод-виробник задумав цей автомобіль в первозданному виді. І тому ви отримуєте автомобіль з гарантією, коли ви замовляєте авто з нами. З гарантією на роботи С Т О, з гарантією на малярку ви отримуєте реальну перевагу, коли замовляєте авто з нами. Якщо, не дай Бог, щось буде не так, майстри все перероблять. Цей Jeep Cherokee прибув буквально на днях, ми його розвантажили. У нас тут бічні пошкодження по е, дверкам та по стієчці. Зараз автомобіль поки чекає на дефектування, ми його приймаємо в роботу. У нас шикарна комплектація, це комплектація Limited з великим екраном, шкіряним салоном. Ну от, і далі вже е, збиратимуться запчастини на цей автомобіль та потихеньку будемо робити відновлювальні роботи на нього. Це у нас B M W X три для нашого замовника з Дніпра. Тут у нас, бачите, тридцять ай, тобто, відповідно, двохлітрова машина. Вона також у нас в гарній комплектації та майже закінчена по е, ремонту. Уже все зроблено по кузову, відфарбовано. Зараз залишилося трошки дозбирати автомобіль, трішки залишилось попрацювати майстру.
В автомобілі досить складна фарба, якщо ви побачите зараз протру пиль, і е, це такий от білий перламутр. Фарбувати надзвичайно складно. Це у нас теж гарна комплектація з повним шкіряним салоном. Тут у нас ось такі з подушечками додаткове сидіння, чорний потолок, тут уже у нас панорама. І тут у нас також один екранчик, тут у нас один екранчик, сліпі зони, підігріви, це все в автомобіля є. Е, уже як завершиться ремонт відновлювальні роботи, я вам зроблю відеоогляд на цей автомобіль та познайомлю вас з ним більш детальніше. Тому що взагалі марка B M W це хороша марка автомобіля, автомобіля з душою, автомобіля з історією, з якою потрібно жити. І коли ти вибираєш собі такий автомобіль, ти точно вибираєш собі нескучний автомобіль, тому що він добре їде. Він дуже комфортний, він дуже потужний, він економічний, як не дивно, тому що мотори B M W вже досить високотехнологічні, та вони ще досить надійні. Якщо колись в B M W трошки були проблеми з надійністю, то вже, в принципі, цього немає. Ось майстер трішки почаклував над автомобілем, і в автомобіля відбувся перший старт, перший запуск автомобіля. Звичайно, масла, фільтра все провірили. Та він зараз може поїхати своїм ходом. Ось така красуня. Ви знаєте, я до цього їздив також на B M W п'ятірки. Такий автомобіль для мене був реально мрією, і я мріяв пересісти на нову B M W п'ятірку вже в кузові джей тридцять. Та коли прийшов вибір купувати автомобіль, я змінив свої вподобання. Ви знаєте, що завжди вибирати автомобіль потрібно, коли вже все готовий, точно, коли всі гроші на руках. Тому що коли ще грошей на руках немає, тоді виходить, що ти начебто щось хочеш, щось думаєш, але це ще не точно і не конкретно. А коли вже в тебе конкретно є кошти на руках, ти можеш змінити свій вибір абсолютно кардинально. Тому що, наприклад, я коли пересів Tesla Model три, я отримав автомобіль, який, по суті, буде їхати швидше, ніж B M W п'ятірка. Він буде все-таки ще більше надійніший, ніж B M W п'ятірка, тому що будь-який електромобіль набагато надійніший, ніж будь-який бензиновий чи дизельний автомобіль. Та, звичайно, він буде набагато економічніший, тому що якщо, наприклад, цей автомобіль буде споживати біля дванадцяти літрів бензину, то Тесла на сто кілометрів споживає десь шістнадцять кіловат годин на сто кілометрів по два шістдесят чотири, це там біля п'ятдесяти гривень. Тобто різниця колосальна. Ну що, автомобіль на повному бойовому ходу, поїхав, уже розвернувся та зараз заїжджає на С Т О, далі їде на стояночку. Ах, як же ж він красиво виглядає. Звичайно, краса цього автомобіля мене просто зачаровує. B M W п'ятірка в джей тридцять кузові – це просто шикарніший автомобіль.
Не знаю, можливо, колись я собі куплю такий автомобіль, але поки я балуюсь електричками. Далі я вас запрошую подивитися в наступний бокс, що у нас в роботі, з чим працюють наші майстри та як виконуються роботи. Тут у нас відпочиває електричний Мерседес, він зараз чекає своєї черги, поки зберуться на нього запчастини та диски відправили на реставрацію. Відповідно, він зараз стоїть на ось таких пеньочках та скоро вже в нього будуть нові диски, пофарбовані, красиві. Ось такий електромобіль. В цій частині боксу у нас працює Анатолій. Анатолій працює з Fordом Escape. Це у нас максимальна топова комплектація попереднього кузова, але останнього року випуску дві тисячі дев'ятнадцятого. Це у нас комплектація Titanium і з автопарковкою. Тобто цей автомобіль зараз виглядає трішки ось таким підрозібраним, але у нього сама максимальна комплектація Titanium, яка може бути. Тут у нас були пошкодження в правій бічній частині, зам'яло ось тут сапожок, уйшло крило та були складочки отам по полу. Зараз майстер відпрацював, замінив йому ось цю частину, і це все відбувається на обладнанні стапеля. Звичайно, майстер працює з чим? З розмірами. Ось бачите, що у нас тут. Зараз це ми розгребемо. Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто у нього зараз файлик лежить там, де задня частина автомобіля, тому що він працює з задньою частиною автомобіля, він має всі абсолютно діагоналі, від якої до якої точки мають бути в кожній частині. Та відповідно, коли працює з автомобілем, ось правий задня дверка, правий задній пройом. Він сам себе перевіряє та робить все так, як задумав завод-виробник. Знаєте, якщо ви замовите для себе авто зі Сполучених Штатів Америки, цей автомобіль буде відновлено неякісно, або ви придбаєте його для себе вже на автобазарі, і цей автомобіль, ну скажімо так, я його сліпила із того, що було, да? То, звичайно, ви будете жалітися і говорити, що авто із США погані, він у вас буде їхати криво, боком. Та може таке з'ясуватися, що він зібраний наполовину з болтів, саморізів, клея, шпаклівки та всього іншого. Тому що максимум захотів хтось удешевити ремонтні відновлення автомобіля для того, щоб максимум на цьому зекономити та, відповідно, максимум на цьому заробити. Якщо замовляти авто під себе із США, потрібно десь два-три місяці зачекати, поки воно доставиться, так ще ремонт займе десь два-три місяці, та біля п'яти-шести місяців плюс-мінус все можна вкладуватись. Таким чином відразу зробити автомобіль під себе якісно, всі непотрібні запчастини викинути, поставити нові на автомобіль, зробити йому комплексне обслуговування та отримати автомобіль своєї мрії, але для цього потрібно буде трішечки зачекати. Йдемо далі. У нас в наступному боксі працюють майстри з джипом Cherokee, Toyota рав чотири та Mini Cooper. В цій частині у нас джип Cherokee, комплектація Latitude Lux — це хороша комплектація автомобіля.
Тут у нас е, вивішений двигун та з ним працюють майстри. Тут ось справа в тому, що на коробочці у нас е, виявилась ось тут така невеличка дзірочка. З цією дзірочкою попрацював уже майстер, він її заварив, зафарбував. Та для того, щоб не замінювати коробку там чи двигун, все зробили безпосередньо на ньому. Та в принципі майстер все розібрав, передивився і можна сказати, що цей автомобіль ще, звичайно, походить. Були відбиті уші, все його вже приварили, зробили та не відрізнити від оригіналу, так як він був в первозданному виді. Виглядає це зараз так, зараз ще трішечки і цей автомобіль також буде готовий. В цьому боксі у нас знаходиться Toyota рав чотири. Тут вона зараз у нас на підйомничку. Автомобіль вже прийняли в роботу та майстер почав з нею працювати. Пошкодження автомобіля в побічних дверках, вже як бачите, вони у нас замінені. Тут було так, да, ось так. І тепер вже виглядає все ось так. Майстер зараз працює, скоро буде завершувати роботи і я вам зможу зробити огляд на цей автомобіль. Е, Моє здивування від Toyota заключається в тому, що це автомобіль, який майже не втрачає в ціні. Цей автомобіль як коштує дорого сьогодні, так коштує завтра, так коштує через рік. Він не втрачає в ціні, хоч на ньому росте пробіг та роки на ньому ростуть, але ці автомобілі, які майже не дешевшають. Ще у нас на фініші робот буде Міні-Купер. Цей Міні-Купер вже майже завершені роботи, висить у нас тут на підйомничку, та вже скоро його замовник буде собі забирати. Ось, друзі, отак ми з вами пройшлися по СТО, подивилися, що у нас є зараз безпосередньо в роботі, з чим ми працюємо, наше обладнання. Ну, це, звичайно, дизельний генератор, коли зникає електроенергія для того, щоб було живитися і робота СТО не припинялася. Тут, звичайно, ще стенд з е, обладнанням. Це старі акумулятори, а це у нас спеціальне обладнання для заправки, діагностики і ремонту кондиціонера. Тобто, якщо він там, навіть там пробитий, то щоб залити туди фріон з краскою, якщо десь пропускає, щоб було видно, де пропускає. Тобто наші замовники, коли забирають автомобіль від нас, в принципі, СТО намагається його довести до того стану, щоб не було абсолютно ніяких запитань до його стану. Тобто, щоб все електротехнічне обладнання автомобіля працювало, щоб не було запитань ні по кондиціонеру, ні по рульовій рейці, ні по ходовій частині, щоб автомобіль був в стані, знаєте, сів та поїхав.
Ну що ж, якщо ви хочете замовити авто із США, ви можете це зробити з нами, якщо ви проживаєте в будь-якому місті України. Наші контакти знаходяться під відео, мене звати Ігор. Я особисто буду з вами розмовляти, консультувати вас з приводу замовлення авто із США. Я особисто буду вам вибирати його на аукціоні в США, та я особисто буду вас супроводжувати по доставці, ремонту і відновленню авто під ключ, та поїдемо в кінці з вами реєструвати ваше авто у сервісному центрі ем ве ес. Тому телефонуйте, запитуйте про авто своєї мрії, ми вам зробимо його під ключ. До нових зустрічей, всім пока!